Нас з вами буде дивитися, вже дивиться багато людей в YouTube, в Instagram. Давайте познайомимося, як вас звати, скільки вам років, звідки ви?
Мене звати Юлія, мені 41 рік, я з міста Київ. Займаюся торгівлею, жіночий одяг, маю магазини жіночий
А скільки років вже в товарному бізнесі ви?
Ну, 20 років.
Вау, це клас. Відразу ж хочу запитати, ви прийшли на навчання по бізнесу з Китаєм і загалом розвитку вже магазину саме в онлайні, тому що в нас дуже сильний великий такий упор саме на Інстаграм-магазин, на Тік-Ток-магазин. Через 20 років працювали, вже не має бути все гарно напрацьовано.
Світ змінюється, гарно напрацьовано це магазини офлайн, так, вже всі переходять в онлайн. Потрібно було розвивати Інстаграм, TikTok, тому що люди все більше і більше переходять в онлайн. Я до курсу взагалі не працювала.
Не продавали в онлайні?
Ні, не продавали. Ну, був Інстаграм, але там були тільки наші підписники, наші покупці, які купують. Вони просто так.
Офлайні. Ну, загалом продажі в онлайні були чи загалом взагалі не було?
А так, ну, взагалі не було. Ну так, були в Інстаграм замовлення наших клієнтів. Дуже-дуже рідко.
Тобто ви з метою придбали навчання з тою, що потрібно виходити на онлайн і, звісно, Китай, так?
Так, звісно, Китай. Товар з Китаю замовляти і навчитися також продавати в Інстаграм і в TikTok.
Так, давайте розкажіть про ваш магазин, як називається. Ми зараз сюди прикріпимо посилання і прям скріншот. Хочеться вже зайти, всім впевнено подивитися, підписатися на Інстаграм, на TikTok.
Так, називається Прикид Шоп, магазин. І TikTok є у нас також Прикид Шоп.
А ви знаходитесь офлайн саме де? В якому місті?
В місто Київ, це Маркет Мол Даринок. В нас два магазини там маємо.
Це от якраз буквально завтра у нас рівно як 3 місяці навчання. Чи отримали ви на навчанні те, за чим ви йшли за ці 3 місяці?
Так, звичайно, навчання просто <laughs> супер. Навіть не очікували, що воно буде таке, ну, насичене, стільки інформації. Дівчатка взагалі всі на зв'язку, всі допомагали. Дуже круті модулі. Ну, я не очікувала. Наповнення курсу таке, ну, от як обширно сказати.
Ширне, да? А поділіться, от цікаво, знаєте, багато людей просто буде зараз дивитися нас, не розуміють, що дійсно вони от отримають.
Да.
От які у вас були очікування, що ви отримаєте, а потім, що ви насправді отримали?
Ну, навіть не очікувала, що буде отак воно розжовано все, як упакувати сторінку, Інстаграм, TikTok, взагалі WeChat ці модулі всі круті, таргетована реклама, ну просто вау.
Да, да.
Ну, я
Штучний інтелект, у нас ораторське мистецтво.
так, оце я вже все воно <laughs> якось проходиться, забувається, але Да, ораторське мистецтво, штучний інтелект, це просто, ну, дівчатка всі також дуже круті, дуже круто допомагають з усім. Якщо щось там не виходить, чи на платформах реєстрація на всіх, ну просто це все вау-вау. Розібратися дуже легко було.
Як вам була подана інформація саме от від мене і від інших експертів, котрі в нас також є на навчанні? Чи доступно, чи важкувато було?
Ну ні, взагалі ні. Я не очікувала. Думала, що так, мені буде дуже важко, половину я точно не зрозумію.
Угу.
Я думала, але ні, воно все дуже доступно, дуже зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, можна передивитися, повернутися, задати питання.
Як вам зворотній зв'язок? От як вам підтримка наша від наставників, від кураторів, від мене?
Ну, дуже все класно. Відповідали одразу дівчата, малювали там стрілочками, якщо щось не зрозуміло, куди зайти. Все було супер.
Що вам на навчання загалом сподобалось от найбільше всього?
Боже, <laughs> такого немає, щось одне. Ну, як класно, що от модулі всі відкривались так поступово, по поличкам, все чітко, що за чим йшло.
Мгм. Чи було на навчанні щось, що не сподобалося, або щось, можливо, ну, що можна було б і не розповідати?
Ні, ну нічого взагалі такого.
А чи почали вже ви приміняти вже на практиці, втілювати це в життя?
Спочатку Instagram, мабуть, було, так?
Угу.
Ми упакували сторінку, все поміняли там, все зробили по всьому навчанню. Підписники так, ну, додаються в Instagram. Почали ж одразу вести TikTok, виходити в прямі ефіри. Почались в нас продажі одразу.
Я просто знаю цю історію, от хочу запитати, щоб ви ще зараз тут сказали, з якого моменту ви почали вести TikTok?
Коли тільки в нас пройшов урок, мабуть, з міні-курсу.
Да, це у нас був міні-курс, на міні-курсі ми розповідали.
Так, про TikTok, і ми одразу, мабуть, подивились на наступний, да, виходить вечір. Ми спробували. Потроху-потроху ми почали продавати.
От ви якраз прийшли на міні-курс, і потім ви прийшли вже на велике навчання, на трьохмісячне навчання.
Так.
Хочу запитати, як швидко ви прийняли це рішення, от іти на велике навчання?
Одразу, тому що я вже знала, що я піду на велике навчання, тому що я ще хотіла на попереднє навчання піти.
А давно слідкуєте за мною?
Я ще Так, ну, більше року то точно це до навчання.
Ага.
Точно знала, що мені треба розвиватися, щось робити, тому що я ще була тільки народила, мене 2 роки маленька дитина, то це в мене тут тільки свої моменти.
Ви ще в нас дуже молода матуся в декреті ще.
Да, по лічному, так скажем, не виходить, ну от не йшла. То, що давно вже хотіла запустити і таргет рекламу, і про TikTok вже було чутно, і почала спостерігати, ну багато ж хто попадається, але Ви це <laughs> номер один, тільки вами я зацікавилась.
Дякую. Вообще, я вражена, дуже вам дякую. Це так приємно, тому що це велика довіра, і для мене дійсно цінно чути, тому що у вас, по-перше, у вас величезний досвід, ви давно на ринку, давно цим займаєтеся, і ви довірилися те, що я можу також бути чимось корисна для вас, для вашого бізнесу, для якихось нових знань, інсайтів. Це клас. Яка зараз точка Б ваша? Якщо точка А ви прийшли, не було продажів в онлайні, як воно є у вас зараз? Чи можете поділитись точкою Б?
Спочатку я з донькою виходила в ефіри, ми тільки проводили. Зараз вже в мене і продавці виходять. І
О, була трошки там проблема, не хотіли виходить, да?
так, вони вже ж це все побачили, що продається. А зараз, так як такий місяць не дуже торговий, в магазині людей немає, то вони такі, і ми спробувати.
Може.
Ну, спочатку мене один продавець спробував, вийшло.
Супер, так це взагалі клас, то що ви взяли, по-перше, самостійно, це пробили, дізналися, що воно точно працює, прощупали ще з донькою. А якщо можна поділитися, скільки доньці років?
18.
Клас. І як от зараз? Зараз ведете щодня, не щодня?
От зараз якраз щодня. До цього, коли я одна, то бувало, ну, ми з донькою вели, то в неї ще і учоба, не завжди виходило.
Угу.
Так, тільки вільний час, це було там, ну, через день, можна так сказати. Зараз або ми, або дівчатка, в нас щодня навіть буває 2 години там в день, 2 години ввечері, це обов'язково вони йдуть в ефір. Так, в нас є такі от магазинчики, які також ведуть прямі ефіри, і вони також у нас так на нову пошту носять, <laughs> відправляють, роблять відправки, продають.
Продажі є.
Продажі є, так. А ті, звичайно, от хто сидить, чекає, коли там зайде один покупець в день. <laughs>
Які в них думки? Вони хочуть закриватись, да?
Ну, вони хочуть закриватися, все, торговлі немає, все дуже погано. Ну, в мене також були такі думки, коли, ну, до от
4 місяці назад були також такі думки?
4 місяці назад, що так, людей зовсім немає на ринку, ніхто не йде, нічого не купує, потрібно закриватися, оренду тільки платимо, нічого не продаємо. І тут я вирішила не закриватися, <laughs> а йти до Лілі на курс і щось робити.
І тепер результати просто кожного дня тіктоки.
Так, і тепер ми також сидимо <laughs> в прямих ефірах, продаємо.
А от розкажіть, от ваш головний інсайт, коли ви почали вже дійсно, перший раз, можливо, ви подумали, ну, типу, там, повезло, да? Так, вийшли в прямий ефір, продали. Перші гроші з прямого ефіру саме. І ваша реакція, от ваші думки, про що думали?
Коли виходили в ефір, ми навіть не думали, що ми там щось продамо. От якось, тому що було так пару ефірів, що ми нічого не продали.
Так.
Це ми... А потім, от так, коли ти починаєш продавати, ти хочеш виходити ще, ще і ще більше. Бувають такі дні, от що так, воно не йде, але Немає там аудиторії, просто завершимо ефір, все, вийдемо через деякий час.
Угу. Навіть там через 2 години просто є різниця, чи в обід, чи ввечері, да?
Так. Так, є різниця, буває. Я навіть отак, в мене зошит, я там все пишу, ефір таке то число, час, ось стільки продажів було.
Так.
Потім таке число і час, в який ми виходимо. І от, ну, вечірні ефіри дуже так гарно заходять. У нас заходили ефіри взагалі, ми так з дому їх проводили от з 10 до 12. Це взагалі, це мені здається, що всі вдома лежать вже в кроватях і купують, купують.
Крутяк, крутяк. Ну супер, супер. І як загалом от ви, наприклад, у вас є офлайн магазини на Даринку, чи інші продавці не копіюють вас, чи приходять там, заглядають, що ви там робите, і починають також собі?
Може, не звертала увагу, що іменно нас копіюють, але це точно.
Угу.
І вже так ходиш, ой, бачила тебе в TikTok, бачила тебе в TikTok. Я говорю, хорошо. <laughs> Так.
Ну, TikTok – це і про впізнаваність, да, того, що багато людей зайде, подивиться, вже будуть вас знати. Зустріч в Києві ми робили. І от ми з вами, коли зустрілися, вже вживу познайомилися, ви поділилися дуже класним інсайтом. Те, що в офлайн за цілий день може зайти одна людина, а в онлайн за цілий день.
Так.
От розкажіть цей інсайт, от хочу прям, знаєте, ваші слова зафіксувати.
Так, там,
Це просто прям класно ви сказали.
так. Коли от дійсно ти сидиш от в магазині, людей немає, і там до тебе може зайти дійсно одна, дві, три людини, ну все. А не факт ще, що вони куплять, вони можуть просто зайти подивитися. І буває таке, що продажів нема. Коли ми виходимо в ефір TikTok, так, це завжди там від 1000 до 3000 переглядів. Ну, от зайшло 3000 людей до тебе в магазин, стільки я не знаю, куди заходить 3000, так це ж 2 години праці, ну, 2 години тільки.
Так. А це цілий робочий день у вас.
Так, а там з 10 до 8 ти сидиш і може зайти 2 людини, там 3. Спочатку були такі от моменти, що не продали. Зараз такого не буває. Завжди є продажі, є люди, є вже така наша аудиторія, що там дівчатка заходять уже, ой, привіт, дівчата, вже так спілкуємось, вже навіть наші покупці допомагають нам продавати.
Так. Клас.
Якщо там хтось пише, задає так дуже багато питань, дівчата, що купували, да, вже підключаються. Дівчата, беріть куртки дуже гарні, я вже 3 купила в дівчат. <laughs> Ну, от, там пишуть коменти, я отримала куртка взагалі бомба, як на мене шита, вже так.
Клас, клас. Клас. Уявляєте, який загалом результат від того, що починаєте то робити?
Так.
Круто.
І в Інстаграмі, якщо навіть є продажі, вони замовили, отримали все.
Да.
Кожен покупець, кожен, хто купив, вони пишуть відгуки. В мене там же відгуки, от я їх всі виставляю в Інстаграм, просто всі, ну, дякують, всі дуже задоволені.
Супер. От розкажіть про свій самий успішний прямий ефір в TikTok.
У нас вони такі, знаєте, декілька успішних. У нас може бути там мало продажів, але велика каса, да?
Ага.
Тому що куртки там по 3 тисячі продані.
Да.
Да? Був такий навіть ефір, що ми продали там 17 одиниць. От 300, 500, 800 ціна, то можна й 20 продажів зробити, так?
Чи почали ви щось використовувати, застосовувати? От пам'ятаєте, і в Києві ми на зустрічі я розповідала про китайський TikTok, і потім ще онлайн для саме вашого потоку зараз на навчанні розповіла про китайський TikTok після того, коли закінчила школу, вирішила з вами також поділитися. Чи щось почали для себе внідрять, приміняти?
Так, звичайно, я передивилася, у мене донька також передивилася, ще ж я була, мало того, що на зустрічі з вами була, я ще ж його дивилась онлайн. Так, більше спілкуємося з аудиторією, там запитання, відповіді, чи дивляться.
Угу. Інтерактиви там різні робите, да?
Так.
Клас, клас.
Ще вони дуже от на, коли якийсь розіграш, а саме активний отримає у нас там подарунок.
Так, так. Інтерактивчики такі різні, прикольні.
Так. І аудиторія також тримається, вони дивляться по 50-80.
Яку ставите собі ціль на найближче майбутнє?
Тобто більше переходити в онлайн. Можна мати один магазин, виходити там в TikTok, там Instagram запускати, таргет, рекламу, отримувати замовлення. Можна виходити в ефір і не платити, отак, не мати 2, 3, 5 магазинів, не платити оренду. З TikTok можна робити більше продажів, ніж в офлайн-магазині.
Мгм. А яку саме ставите точку, от це, да, наступну ціль, саме з TikTok?
Ми вже так, ми займаємося з чоловіком, то він мені говорить, потрібно знімати квартиру, в його вже плани, 3 кімнати там, і офіс во всіх кімнати йде прямий ефір, потрібно всіх навчити і все, і не потрібно платити цю оренду.
Всюди прямі ефіри. От.
От в нього вже отака ціль.
А ви розумієте, що саме так воно і працює? Китайці саме так працюють, вони знімають ці ж здорові офіси, в них по 20 таких окремих офісів, всюди це штатив, камера, там павербанки, охолоджувач для телефона, щоб він там не згорів. І всюди стоять от люди і продають. Тобто це насправді сильно круто. І поділіться, який з того всього результат
За 4 місяці були продажі на 300 тисяч ми продали в TikTok.
до сьогоднішнього дня.
Навірно, мабуть, вже на 350, якщо до сьогоднішнього дня, ну, приблизно.
Ага.
Це я рахувала трошки раніше, ну, мабуть, тижні два тому.
Це тисяч. Так. Чому 4 місяці у нас? Тому що 3 місяці у нас навчання, але ви приєдналися раніше ще на міні-курс, і за того в нас все загалом вийшло 4 місяці.
Так, да. 4 місяці.
Загалом я зрозуміла, ви велика молодець, тому що дуже сильною треба бути і рішучою, не боятися, щоб відразу після того, коли ви почули про нові знання, нові інсайти для вас, ви пішли і почали це робити. Це прям сильно круто.
Ще ж і вийшли в розмовні, в Instagram.
Було страшно?
Так, звичайно, дуже.
Багато людей, навіть котрі із великим досвідом, от як у вас, а хтось і новачки ще немає, але хочуть тільки почати. От бояться створити власну справу лише з-за того, що в онлайні потрібно показувати себе, своє лице, свій голос. Що можете порадити цим людям?
Потрібно просто спробувати. Я не знаю, я точно така ж була. І, ну, не то, що боялася, я взагалі думала, що я ніколи туди не вийду, от взагалі. Я не знаю, якимось уроком ви мене надихнули, це точно.
<laughs>
Навчання надихнуло просто от взяти і вийти.
І зробити це.
Ну, і зробити це так. Ти дивишся, як, ну, інші ж виходять, їх же там не з'їли, не вкусили. Ну, от.
Ну.
Ще от донька також допомогла, тому що вона мене назнімала, назнімала. Я говорю, я передивлюсь, що ти викладеш. Але вона ні, вона сама взагалі повикладала там в Інстаграм, нічого мені навіть не показала.
Угу. Без вас.
Ну, вже все, перегляди пішли, що робити назад?
Лайфхак, лайфхак, можна взяти на замітку, якщо що. Ще хочу запитати, як вам загалом наше ком'юніті на навчанні? Чи знайшли, можливо, друзів, можливо, однодумців, з ким продовжуєте спілкуватися? І чи корисно це от для вас саме от велике наше ком'юніті?
Звичайно, було дуже корисно. Я ще з попереднього курсу підписувалась на дівчат, коли були в Китаї на випускному, так дивилась на їхні ну, досягнення, так за багатьма слідкувала, дивилась, чого дівчата, яких результатів досягли.
Клас.
Ну і це також мотивує, надихає щось робити, не сидіти <laughs> на місці. Також ми познайомилися з дівчатами на зустрічі з вами в Києві, попідписувались один на одного.
Да, це насправді дійсно класно, тому що однодумці, люди, котрі йдуть в одному напрямку, думають в одному напрямку, роблять одні й ті ж самі речі, і якраз поспілкуватися, обмінятися досвідом – це сильно.
Так, тому що коли хтось щось робить, то ти не сидиш на місці. Коли ти спілкуєшся з тими людьми, які все погано, нічого немає, не буде, то ну, точно так же сидиш, нічого не робиш, виходить.
Да, це точно.
Ви всіх мотивуєте, надихаєте.
Дякую вам. Юлія, хочу вас запитати, та багато людей нас дивиться, хочуть почати працювати з Китаєм, хочуть почати продавати в онлайні, але хвилюються. Хвилюються, можливо, Китай, от не то, що дійсно працює. Можливо, я не той експерт, котрий дійсно навчить. Можливо, вони не впевнені можуть бути в власних силах, що саме от в них вийде. Тобто є у кожного свої причини, різні причини. От що ви можете порадити таким людям, котрі от сильно хочуть, але ці хвилювання їх прямо душать і не дають зробити цей нарешті крок?
Потрібно робити цей крок, це однозначно, тому що коли я починала 20 років тому, і мені така людина зустрілася на моєму шляху, то це було б швидше досягти всіх цілей можна було б.
Угу.
Менше нервів, менше всього, тому що ви не будете набивати шишки, якби вам все Оці реєстрація на цих платформах всіх, це настільки бистро, структуровано розповідають. Не вийти неможливо, тому що вам допоможуть, все по поличкам, все розкажуть, замовите ви і товар, і ще вам розкажуть, як його продати, де закупити, так, товар, і ви це все даєте, база постачальників буде, ну, все у вас буде. Це дуже вже великий такий от шматок роботи пророблено, вам просто потрібно, ну, брати ці інструменти і робити, і все.
Від 1 до 10. Наскільки би ви оцінили це навчання і наскільки би могли радити для ваших, наприклад, самих от найближчих людей? Умовно, точно нічого поганого не посоветуємо.
Ну, звичайно, 10. <laughs> Звичайно, 10.
Дякую, дякую, дякую вам. У вас вже дійсно дуже великий досвід, ви точно орієнтуєтесь гарно на ринку, розумієте, за що можна заплатити, а за що можна було би і не платити. Як ви вважаєте, чи варто трьохмісячне навчання своїх грошей?
Ну так, звичайно, вартує. Ну, тому що, ну, це, мабуть, хто іде тільки, він не розуміє. Можливо, і я точно так же, так? Але коли ти вже сюди потрапляєш і ти все це проходиш, звичайно, вартує, звичайно. Ну, навіть дорожче вартує. І таргети, вечати, всі платформи, ну, велика кількість спікерів була присутня. Так, вартує, звичайно.
І останнє, що ви можете побажати людям, котрі зараз от якраз таки на цьому шляху, от вони на грані прийняти це рішення, але, можливо, трошки, трошки хвилюються. Що ви можете для них побажати?
Не хвилюватися, а точно йти на навчання, якщо ви хочете розвиватися, досягати якихось цілей, тільки йти на навчання.
А я, з своєї сторони, хочу сказати і загалом дуже сильно порадити підписатися зараз на магазин Юлії і в Інстаграм, і в TikTok. І це прям сильно обов'язково, тому що, Юлія, так як робите ви, це прям реально, це мотивація, це натхнення просто вам. І це ви великий приклад для дуже багатьох людей, жінок, всіх загалом, хто в товарному бізнесі, як воно працює. Класно те, що ви після того, коли отримали знання, йдете в реалізацію того всього. Оце прям ідеально. Тому давайте ще раз розкажіть про ваш магазин і щоб до вас приходили, підписувалися і купували.
Підписуйтесь на наш магазин в Інстаграмі, Прикид Шоп. В нас дуже великий асортимент жіночого одягу. Маємо все <laughs> від джинси, футболки, спідниці, куртки взимку, спортивні костюми. Дуже великий асортимент жіночого одягу. На наш TikTok підписуйтесь, в нас там ідуть ефірчики кожного дня.
Лайкайте.
Лайкайте, тапайте, замовляйте. І хто з Києва, дівчата, можете приходити в офлайн-магазини. Ми знаходимося на Даринку.
Клас, клас, клас. Дякую. Я й сама буду в Києві, завітаю до вас в гості обов'язково.
Щиро дякую за те, що поділилися вашою історією. Ви дійсно надихаєте, мотивуєте. Я вам бажаю, щоб ви продовжували так же само швидко брати і реалізувати, і просто все в ваших руках. І щоб ви з таким темпом досягали ще одну ціль, ще одну ціль, ще одну ціль.
Обов'язково. Коли буде щось мінятися, якісь будуть нові фішки з'являтися, <laughs> то я ще обов'язково прийду на навчання.
Дякую, дякую вам, дякую за довіру. Все, Юлія, дуже вам дякую. Це було неймовірно.
І вам дякую.